Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні до вашої уваги легенда про ведмедя. На березі тихоплинної річки жив колись дуже веселий і товариський мельник. До його водяного млина з'їжджалися люди з довколишніх сіл і городищ. Вони привозили на підводах мішки з зерном, а назад везли з борошном. А доки змелиться їхнє жито чи пшениця, то вже було нарегочуться селяни до несхочу, бо вельми великий витівник і жартун був той мельник. Ще й медом поласують, який сам мельник добував у лісових бджіл. Якось одного літнього дня селяни звозили снопи з поля, тож біля млина не було жодного воза. Лише журно шуміла вода на лотках млинового колеса. Мельник нудьгував, роботи не було, людей теж, і раптом хтось наближається до кладки. Придивився, якийсь старець іде. Ага, от я його й налякаю, майнула в мельника думка. Метнувся до своєї хати, схопив кожуха, вивернув його кошлатим назовні, нап'яв на себе, ще й на голову натягнув кудлату шапку. Тихенько вийшов з хати й причаївся за стовбуром старезної верби. Тільки-но старець порівнявся з вербою, як мельник вискочив з-за стовбура, підніс догори руки й заревів по-звірячому. А старець зовсім не злякався, бо це був сам бог Сварог. Лише гнівно зблиснули його очі, і він спокійно мовив: «Що ж, дурню, отак ти й ревітимеш увесь вік. І ти, і весь твій рід. А щоб ти не лякав задарма людей, зажену я тебе в найглухіший кут лісів. Нічого, проживеш, дупла з медом і там є». І приріс кожух до тіла Мельникового, а сам він перетворився на незграбного великого кошлатого звіра. Над усе цей звір любив мед. Тож люди і назвали його Медведем або Ведмедем.